Про новий сезон шоу X-Factor цього літа заговорили раніше, ніж планувалося.
Під час зйомок проекту до міліції надійшло повідомлення, що на знімальному майданчику закладено бомбу.
Наші журналісти поспілкувалися зі свідками цієї не надто приємної пригоди. 26 червня інтернет-спільнота була шокована. На своїй сторінці у Фейсбуці телеведуча Оксана Марченко написала, що у знімальному павільйоні X-Factor шукають бомбу. Одні сприйняли це як жарт, інші розцінили як невдалу піар-акцію. І лише учасники тих подій ще довго згадуватимуть мить, коли почули, що місце, де вони мали провести увесь день, може злетіти у повітря. Той день на проєкті X-Factor нічим не відрізнявся від інших. Судді переглядали номери претендентів та, як завжди, сперечалися стосовно майбутніх конкурсантів. Аж раптом у керівника проєкту Олени Романенко озвався телефон.
Наш продюсер Матвей говорит такой: «Лен, ты только не пугайся, сейчас все хорошо, все, но говорят, что у нас заминирован павильон».
Першою думкою Олени було це жарт, адже учасники команди X-Factor за 3 сезони шоу встигли стати кращими друзями, та й покепкувати колеги полюбляють. Однак у будь-якому разі таке повідомлення виходило за межі здорового глузду.
700 человек в зале зрителей, более 100 участников, да, за кулисами, ожидающие очереди судьи, ведущая. И, в принципе, там в целом, ну, порядка 1000 человек где-то в павильоне. И, ну, это живые люди, за которых ты переживаешь. И вот тут уже не смешно, правда.
Того дня серед учасників на знімальному майданчику були й вагітні жінки, і маленькі діти. Зрештою, усіх їх евакуювали з павільйону на двір за 3 хвилини. Без паніки й істерик. Згодом одне з видань напише, що суддя шоу Ігор Кондратюк одним із перших утік зі зйомок.
Обидела, если честно, потому что не сбежал, а потому что их под белые рученьки вывели из павильона.
А от Ірина Дубцова не приховує, почувши про евакуацію, одразу накивала п'ятами.
Я до такой степени испугалась, что я даже не пошла в гримерку со своими всякими колечками, сережками. А вы же понимаете, я же женщина, для меня это важно. То есть я должна была побежать <laughs> туда сначала, а потом из здания. Но меня и след простыл ровно через 30 секунд.
Серега ж поставився до новини про ймовірно закладену бомбу дуже спокійно.
Я сразу спросил, пожар? Вот, потому что если пожар, это действительно страшно. Вот. А вот эти звонки, как бы, я не верю в то, что там кто-то там где-то заминировал, что-то там. Ну, честно.
Опинившись на безпечній відстані від павільйону, учасники шоу сподівалися, що дзвінок виявиться чиїмось невдалим жартом, коли раптом...
Во время того, как проверяли, пришла информация о том, что нашли гранату.
Испугались.
У той момент телеведуча проекту Оксана Марченко робила усе, аби серед сотень прихильників X-Фактора не зчинилася паніка.
Осталось недалеко. И для них это время было, скажем так, у нас же всегда много зрителей, которые хотят получить автографы, пофотографироваться. И вот, собственно, Оксана этим и занималась. Спасибо ей огромное, тем самым, скажем так, отвлекая наших зрителей, которые не ушли никуда.
Тим часом прийшла радісна звістка. Гранати виявилися бутафорськими, але пошуки бомби тривали. Зрештою, 2,5 години близько тисячі людей чекали висновку МНСників та міліції. Аж поки правоохоронці не заспокоїли, небезпеки нема.
Ну, у нас одностайне рішення. Ми вважаємо, що це зробив хтось, кому ми в попередніх двох містах сказали ні.
За 3 роки існування проекту суддям доводилося виряджати додому сотні претендентів на участь в X-Factor.
В каждом сезоне находится тот, кому говорят «нет», и кого приходится уводить из павильона, <laughs> со сцены с помощью охраны.
Зараз правоохоронці шукають телефонного терориста.
Согласно статьи 259 Уголовного кодекса Украины, за ложное сообщение или анонимное сообщение о взрыве злоумышленника ждет как минимум штраф от 8,5 тысяч гривен до 17 тысяч гривен или же лишение свободы от 2 до 7 лет.
Невдалий жарт зловмисника, якщо ним дійсно виявиться колишній учасник шоу, насамперед зашкодив таким самим претендентам на участь у програмі, як він сам. Сьогодні зйомки четвертого сезону шоу X-Factor тривають у звичайному режимі. Охочих виступити на сцені проекту не поменшало, а знімальний майданчик надійно охороняють.
В павильоне находится достаточное количество охраны. Ребята работают очень профессионально, ребята стоят на всех выходах, входах.
А фіналіст другого сезону шоу X-Factor Олег Кензов, який завітав на знімальний майданчик за кілька днів після історії з бомбою, в інтерв'ю нашій програмі, коментуючи інцидент, висловив думку усієї команди найпопулярнішого шоу країни.
СТБ молодцы, нам хоть бомбы, хоть огонь, хоть воду, все равно X-Фактор будет, и это хорошо.